В незбагненних глибинах космосу під покривом нескінченних світлових років, темної порожнечі, між зорями, задуми древніх чужі нашому сприйняттю відзеркалюються у непідготовлених головах шаленством. Ласкаво просимо до поклику ктулху, гри, де увесь всесвіт намагатиметься вас вбити. Або принаймні змусити вас страждати від безнадійного божевілля. Якщо ви хочете відчути справжню силу задротів, де ваше вміння користуватися бібліотекою може допомогти врятувати світ, то вмощуйтесь, бо ця гра саме для вас. Стара відсоткова система або ктулху до такого точно не готувався. Привіт усім, тут Швайка озвучує серію навчальних відео Сіджея, як же грати у поклик Ктулху? це серія відео, з яких ви дізнаєтесь, як грати в найновіше сьоме видання гри 2016 року. Це вступне відео до серії. Я розповім про загальні правила та поясню, що таке поклик Ктулху, і настільні рольові ігри загалом за картою епізодів на екрані. Ви бачите, що я розділив відео на окремі розділи. Якщо хочете приєднатись до гри, вже знаючи більшість термінів і правил, достатньо переглянути відео в категорії базові правила. Засвоївши їх, ви зможете створювати власних персонажів за допомогою епізода створення персонажа. Категорія розширених правил стане в пригоді, якщо ви граєте в кампанію. І нарешті, якщо ви хочете підняти рівень майстерності і провести поклик тулху для ваших друзів, відкривайте фінальний епізод, в якому розповідається, як водити поклик тулху. Тож, без зайвих слів почнімо занурюватися в божевілля. Я знаю, що багато з підписників та підписниць ролплей Соловіною досить підковані у настільних рольових іграх. Тому я прошу вас трохи потерпіти, поки я пояснюю терміни та концепції, які ви можете уже знати. тому, що це відео призначене для всіх, навіть для повних початківців, які ніколи навіть не чули про настільні рольові ігри. Настільні рольові ігри це не повністю настільні ігри і не відеоігри. Це гра, в яку грають гравці, і гравщині, котрі взяли на себе роль дослідників в явному ігровому світі, який наповнює і модерує вартовий загальна назва для цієї ролі майстер гри, але в поклику ктулху ця роль називається вартовий потаємних знань або просто вартовий. Тож не дивуйтеся, якщо я буду чергувати ці терміни. Вам не потрібні гаджети, щоб грати в цю гру, тільки ручка, папір, батогранники і, звичайно ж, правила. Якщо ви бачили серіали Дивні дива або спільнота чи такі популярні ютуб-шоу, як Критикал Рол, чи, можливо, Забуличарник, ви бачили, як люди грають у настільні рольові ігри. Існує додітька різних настільних рольових ігор, кожна з яких має свої правила та теми, є присвячені фентезі, мечу та магії, є ігри про самураїв, кіберпанк чи, можливо, вампірів. Поклик Ктулху названий на честь горор оповідання Говарда Філіпса Лавкрафта. Не дивно, що центральна тема це нікчемна спроба людства протистояти силам незбагненних космічних жахів, що походять з міфів Ктулху. навіть якщо ви не зустрінетеся з Ктулху, не розчаровуйтеся. в Пантеоні. Є вдосталь жахливих речей, котрі змусять вас страждати фізично і психічно. Поклик Тулху був Дарк Souls'ом настільних рольових ігор щодо того, як Дарк Souls з'явився. Гра кидає випробування класичний сеттинг Америка, ревучих 20-х років, це період сухого закону і та сама епоха створів Лавкрафта. Однак існують і доповнення, які дозволяють грати в інші часи: Друга світова війна, Ахтунг Ктулху, В'єтнамська війна, Дельта Грін, Римська імперія, сучасність. Та багато інших. Але в цій серії я зупинився на стильних 1920-х роках. перше видання в поклику Ктулху було випущено в 1981 році, і протягом років воно постійно перероблялося і вдосконалювалося. А зараз ми маємо сьоме видання, яке вийшло з друку в 2016 році. Як бачите, у гри давня історія, і її безумовно варто вивчити. Поклик тулху є однією з найпростіших ігор для засвоєння, що робить її ідеальною для початківців. Зрештою, комусь доведеться взяти на себе роль вартового в нашому випадку. Це я. Вартовий розповідає історію відігрує ролі персонажів або ворогів, також відомих як кніпи, створює випробування для гравців та слідкує за правилами. Вартові можуть створювати історії та вилки самостійно або використати готові сценарії. Решта стають гравцями чи гравчинями. Здебільшого потрібно три або більше людей, але чим більше, тим важче вести гру, особливо для новеньких вартових. Зазвичай 4-5 гравців чи гравчинь чудовий варіант. Гравці відігрують дослідників чи дослідниць, яких вони створили, або персонажів, передбачених сценарієм. Багато готових сценаріїв вже мають створених дослідників, які відповідають викликам у сценарії. Тому вони дуже зручні, особливо якщо ви граєте з початківцями або плануєте зіграти сценарій за одну сесію. Перш ніж я продовжу, дозвольте мені пояснити що означають терміни сесія сценарій та кампанія сесія це зустріч де ми граємо у поклик тулху сесія може тривати до години або більше все залежить від доступної кількості гравців чи гравчинь 3 три чотири години це стандартно для досвідчених але для початківців варто почати від однієї до двох годин, тому що тривалі ігри можуть налякати новеньких. Якщо використовувати аналогію з серіалами, то сценарій схожий на епізод, який можна закінчити за один або два сеанси, або більше, якщо це тривалий сценарій. Кампанія схожа на сезон телевізійного шоу чи серіала. Вона складається з декількох сценаріїв або глав. Визначити загальну тривалість кампанії складно. Все залежить від ідеї вартового. Для цієї серії відео я підготував кілька готових дослідників, листи, яких ви можете завантажити і використовувати їх як довідник під час перегляду. Навіть якщо персонажі називаються дослідниками, це не означає, що вони виключно науковці. Люсіль, наприклад, багатійка з трастовим фондом в пошуку гострих відчуттів. Скот милий молодий моряк, який мимоволі вплутався в безліч змов, Фінеас заможний і серйозно налаштований підприємець, який зазнав на собі руйнуючу природу космічного жаху. І Розалін вдова прославленого антиквара Рікардо Ломбарді, яка й сама визнана з навчення стародавності. Це показники дослідника, заповнені на листі дослідника. Тут є їхні основні характеристики, такі як сила, інтелект і спритність. Вони розміщені у верхній частині листа. Це важливі цифри, але вміння і ще важливіші тому, що коли це можливо, вартові проситимуть вас використовувати вміння замість характеристик. наприклад, наш юний моряк Скот, працюючи на кораблі, помітив на причалі самотню дівчину. Яка повністю захопила його увагу. він був настільки зачарований, що не помітив, як його суворий керівник прийшов перевірити роботу. Тож я попрошу гравця скота віла зробити перевірку слуху, використовуючи його уміння. Тепер гравці повинні використати свої багатогранники. Це спеціальні кістки для гри, які виглядають так: у вас є старий добрий шестигранний кубик, але є і інші. Інші кумедні кістки з різними формами, кількістю граней, найменше з яких чотиригранні кубики у формі піраміди, які називаються К4. Чотиригранна кістка К4. Просто запам'ятати. шестигранний кубик називається К6, іноді гра вимагає від вас кинути тригранний кубик К3, наприклад, для розслідування чи пошкодження від атаки. Щоб не купувати суперрідкісні тригранні кубики, ви можете використовувати кубики К6. Все, що вам потрібно зробити, це розділити результат китка на два та округлити результат. Восьмигранник К К8. Не путайте його з десятигранником К К10. Їх дуже легко відрізнити. Якщо подивитися на К 10 зверху, він виглядає як коло, а К 8 має форму квадрата. Є два типи десятигранників. Один з них це звичайний К 10 другий відображає десятки. Це ще зветься десять десятків. А разом їх використовують як відсоткові кістки. Поєднуючи їх, ви можете генерувати числа від 1 до 100. Якщо на десятках випадає два нулі і одиниця на К10, це означає, що ваш результат дорівнює 1. 2 нулі і 7 означає 7. 20 і 5, 25, і 80 і 0 означає 80. Але є ще спеціальне правило: якщо випадають усі нулі. Це означає 100 аналогічно. Якщо ви використовуєте К10 самостійно, і вам випало 0, ваш результат 10. І нарешті у нас є 12-гранний К12 і 20-гранний К20. Деякі нові гравці можуть переплутати ці дві кістки, але ви легко помітите різницю, подивившись на будь-яку з них. К12 має п'ятикутну форму грани, а К20 – трикутну. Відсоткові кубики використовуються майже для усіх китків: під перевірок умінь до перевірок глузду. Решта кісток використовується зазвичай для китків на пошкодження, втрату глузду та в кількох інших рідкісних випадках. Якщо сумніваєшся, що кинути, кидай відсоткові кістки. Повернемося до скота. Попереднє попросив гравця зробити перевірку слуху. Вміння слуху у скота 40. Щоб успішно пройти перевірку вміння, він повинен кинути відсоткові кістки і отримати результат рівний або нижче, ніж значення його слуху. Спочатку це може статись інтуїтивно зрозумілим. Це набуває сенсу і зростання майстерності. Чим вищий показник, тим простіше викинути менше значення. Тим не менш, давайте кинемо відсоткові кістки. О, гляньте, випало 38. Це успіх! Скот почув, як зайшов його керівник якраз вчасно і повернувся до роботи, тож він не отримав прочуханки. Але коли керівник пішов, Скот обернувся і помітив, що дівчини вже немає існує декілька мірил успіху. Якби Скот виконув значення половини його майстерності, то успіх був би високим, якби він отримав менше п'ятої частини, це був би екстремальний успіх. Потенційно Скот міг отримати значно кращий наслідок за такий успіх на розсуд вартового. Наприклад, якби він викинув екстремальний успіх, то зміг би почути її кроки на пірсі та зрозуміти, в якому напрямку вона пішла по плескоту калюжі, на яку вона наступила. Я детальніше розповім про перевірку умінь в наступному епізоді, тож рухаємося далі. Для дослідників існують різні категорії діяльності. Вони можуть брати участь у розслідуванні і дослідженні, пошук доказів та подорожі у небезпечні місця, звичайнісінькі речі, які можна очікувати у грі по поклику Ктулху, соціальні ситуації, в яких потрібно вмикати шарм і вирішувати проблеми розмовляючи битви в поклику ктулху, битви дуже небезпечна справа. Нерідко персонажі або вороги помирають від одного лише пострілу. Краще уникати їх за можливістю також є гонитви, для яких у поклику ктулху є особливі правила, тому що вам доведеться робити багато стратегічних відступів, відомих як накивати п'ятами, якщо хочете вижити, звичайно ж. Гроші, і екіпірування – не проблема в цій грі. Якщо це відповідає роду діяльності вашого персонажа або характеру, ви можете мати все, що завгодно, зокрема будь-яку зброю. Це стане лише розвагою для безформного жаху, який збирається випотрати вас. якщо ви дасте перевагу зброї перед використанням мозку. проте смерть це лише одна з багатьох турбот, тому що втрата глузду також виведе вас із гри. Що робить поклик Туху такою чудовою, так це те, що вона завжди тримає гравців у напрузі, їм доведеться постійно оцінювати ризики, чи зможуть вони впоратися з божевіллям, що спонукає до істини, чи намагатимуться прокласти собі шлях до успіху грубою силою. Якщо не вирішать тікати, то залишать таємницю нерозгаданою і втратять глуз. Але якщо й далі нариватимуться на небезпеку, їх можуть просто вбити. Кінці сценарію або голови кампаній дослідники можуть покращити показники вмінь, які вони успішно використовували раніше. Про це в наступних відео, але в поклику Ктулху немає такого поняття, як підвищення рівня і збільшення одиниць здоров'я. Тож гра залишається постійно смертельною. Не помиліться, суть гри не в тому, що було складно. Це легко вести кампанію м'ясорубку в будь-якій ЕНРІ системі. Сенс небезпеки полягає в тому, щоб заохочувати гравців до подолання труднощів через розумне використання вмінь та відіграшу. Ви бачите, що є десятки вмінь на листі дослідника, тож використовуйте їх з розумом. Насильство це лише один із багатьох можливих способів вирішення конфлікту. Не забувайте про втечу, ну і вогонь, бо вогонь вирішує все. Це був вступний епізод. Підпишіться на канал і влупіть в дзвін, якщо хочете отримувати сповіщення, коли виходять нові серії. Придбати правила ктулху можна в магазині Geekatch Games за посиланням під відео. А якщо хочете пограти онлайн, то залітайте до нас на дискорд. Там ви зможете знайти як вартового чи вартову, так і гравців з гравчинями. Не забувайте донатити на ЗСУ мирного неба та Слава Україні.